Загалом, давайте розпочнемо з цих далекобійних ударів. Е, яка в них, ну, я не знаю, наскільки це грубо зараз прозвучить, тому що ми кожного дня бачимо їх результати, ми бачимо відео, бачимо фото, бачимо, як впали поставки нафти з території Росії. Але якщо говорити отак от, яка практична, власне, користь від цих ударів по критичній інфраструктурі Росії? Е, чи ми очікуємо, що вони врешті-решт взбунтуються і вийдуть до Путіна вимагати зупинити СВО? Чи ми на це навіть не розраховуємо? Чи ем, таким чином ми просто перекидаємо війну на територію Росії? Чи, знову ж таки, наскільки швидко вони можуть відновитися? Тобто, наскільки, не, не знаю, там вартість витрачена на цей удар е, реально відбивається в російській економіці? Е, чи наскільки е, не дорахується їх бюджет грошей реально, коли вони там, ну не зараз поставки ці там скоротили? Але чи це дійсно буде відчутно для території Росії?
Ну, давайте от з конкретного випадку, а потім я на узагальнення перейду.
Так.
Сідає голос, але спробую говорити. От буквально в ніч на вчора українські дрони Головного управління розвідки Міністерства оборони атакували в місті Кстово Нижегородської області великий їхній Нижегородський ен пе зе. Разом з Збройними силами і силами спецоперації була така проведена спільна операція. Ну, зокрема, п'ять десятків в Україні дронів, це еф пі один і Бобер головно, атакували цей, це підприємство вже не вперше. Якраз в цей час на підприємстві вже е, ремонтували ректифікаційна колона, називається, яка відповідає за первинну обробку нафти. Вона була уражена українськими силами оборони раніше, зараз її уразили знову. І е, от внаслідок, значить, цього удару завод точно не вийде на планові, взагалі на потужність на свою протягом найближчих кількох місяців. Він відповідає за московський регіон. Московський регіон споживає близько там тридцять відсотків від взагалі споживання всієї нафти в ці-, в цілій Росії. Зокрема, він відповідає і за постачання е, паливних матеріалів для сил, е, Збройних сил Російської Федерації, які безпосередньо беруть участь у війні проти нас, окупації української території. Разом з цим, от я читаю цю новину, да, від українського ГУРМО, ну, про те, що взагалі Лукойл Нижнегороднефтеоргсинтез, це підприємство належить цій структурі, дуже важливо для забезпечення не лише російської армії, а й важливо для забезпечення пересічних москвичей, для того, щоб вони, значить, їздили на своїх автомобілях без проблем, заправляючи їх. Разом з цим я потім відкриваю видання ер бе ка російське і читаю на ньому на наступне, про те, що в Росії через брак бензину і дизельного топлива, палива, може вже найближчим часом е, статися дефіцит авіаційного пального, адже через брак звичайного зимового дизелю уряд Росії зменшив вимоги до е, дизелю автомобільного і дозволив компаніям-виробникам змішувати літній дизель з авіаційним гасом, ну, керосином, який використовується для авіації. І я читаю такий Максим Дяченко, управляючий партнер, член правління компанії «Пролеум» вона називається, яка найбільший постачальник приватний авіаційного саме пального. Ну, звичайно, це для потреб цивільної авіації, але там, де цивільна, там і недалеко і військова. Він каже про те, що вже найближчим часом через цей крок, про те, що частина авіаційного гасу йде на змішування цього літнього дизелю, щоб москвичі і інші росіяни змогли їздити на дизелі взимку, так, станеться дефіцит і брак авіаційного гасу. Тобто російським і збройним силам, і цивільній авіації буде менше чим заправляти свої, ну, знаряддя, так, цивільної авіації, знаряддя вбивства, які атакують майже щоночі українську територію. От як це пов'язано, розумієте? І коли ми говоримо, я, я не вірю в якийсь там бунт росіян, безсмисленний і безпощадний, як писав, писав російський класик, але загалом є прямий вплив знищення російських ен пе зе, якими займаються силові структури українські, і ГУРМО, і ес ес о, і Служба безпеки, дякуємо їм за їхню роботу, до того, що відбувається безпосередньо на полі бою. Тому я думаю, що вже ні в кого зараз, пам'ятаєте, як ці удари буквально ще два роки тому ми не могли собі цього уявити, щоб там українські дрони, п'ятдесят е, дронів, між іншим, атакувало цей Нижегородський ен пе зе, щоб вони активно могли долітати до Нижнього Новгороду, до Казані, до Москви, до Санкт-Петербургу, Ленінградської області, як вона там називається, до Астрахані, до там, я не знаю, Махачкали, і всюди вражати об'єкти енергетичні, які безпосередньо мають стосунок до забезпечення критичної інфраструктури і, зокрема, до забезпечення російської армії. Тобто ми знищуємо законні цілі, законні військові цілі, напіввійськові цілі, які займаються забезпеченням життєдіяльності окупаційної армії, яку, яка веде загарбницьку війну на території України. Ми відстоюємо свою землю, тому захищаємо її усіма можливими для цього способами.
Перед цим я також перелічувала все те, що Путін називав, всі свої ядерні об'єкти, значить, і буревісники, і посейдони, і сармати, і орешники, і все це не сьогодні-завтра буде, значить, на чергуванні у Москви. По-перше, я звернула увагу на те, що він сказав, що буде використовуватися у цивільних галузях, ядерна зброя в цивільних галузях. Я щось Важко собі уявляю, про яку саме ем, сферу йдеться, де можна застосовувати ядерку. Е, ну, а по-друге, знову ж таки, враховуючи всі ці перелічені Путіним назви, е, кого він намагається тим залякати? Ну, здається, тобі, в принципі, достатньо однієї ядерної зброї, щоб вирішити питання. Але Путін постійно розказує про весь перелік. Це до кого, до чого?
Ну, давайте я з кінця почну, навіть не з кінця, а з останньої інформації. Тільки що читав Телеграфне агентство Совєтського Союзу, ТАСС воно називається, державна агенція, да, одна з найбільших в Росії, офіційна, кремлівська, яка повідомляє, що в Сполучених Штатах з території Каліфорнії, там є така військова база Ванденберг, яка називається, було сьогодні, ну, це в Штатах, це ранок, да, здається, чи в ніч ще почало, здійснено запуск випробування міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен три», повідомляє ТАСС.
Угу.
Оце реальна інформація, якщо вона під... я просто ще не встиг підтвердження зараз знайти у американських е, засобах масової інформації, але я думаю, що це правда. Оце справді, я розумію, що американці дослухалися до слів Володимира Путіна про всякі буревєсники, про що там ще він казав, про е, Тополь-М, який називається е, в нього «Орешник», який розроблявся ще в вісімдесятих роках в Дніпропетровську, вибачте, зараз в Дніпрі, в українському ка бе Південне і на Південмаші воно це все вироблялося. Оці всі історії, напівбайки, є воно, нема його. Де ця ракета, де цей буревісник? Про буревісник теж історію розповідають, що він ще літав за часів Брежнєва, його запускали, значить, навколо земну орбіту, він там на, на цьому нібито реакторі літав, там наматував коло, а потім і не знали, що з ним робити. Адже ну, його дуже легко виявити, його дуже легко ідентифікувати за оцим хоча б шлейфом радіоактивності, який за ним, ну, за ним е- іде. Да? І потім, якщо він десь впаде, якщо його, ну, випробування принаймні проводити, то потім треба обеззаражувати це місце падіння, адже це маленький атомний реактор. Ну, я невеликий експерт, але я так, ну, на хлопський розум для себе це уявляю. В американців все реально. Ви сказали, ви погрожуєте нам там буревісникам, чи що там, орешникам, Тополем М, розробленим в Дніпрі колись сорок років тому почали розробку. Ми вам, будь ласка, Мінітмен три, правда, без боєзаряду, без, без боєголовки, але ракету запустили, доповіли, ракета пішла, випробування вдалі. Що я про, про що натякаю? Що, ну, всі знають ці заяви Трампа про те, що США повертаються до, до ядерних випробувань, оскільки ситуація з погрозами Російської Федерації, ну, це я так пояснюю вже, вже набула крайнього варіанту. Раніше ядерна зброя була завжди зброєю стримування, ядерного стримування для співіснування країн з різним соціальним і політичним устроєм. Це було ще сказано, якщо не помиляюся, на двадцятому з'їзді Це ка ка пе ес ес в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, здається, коли ще був генсеком Нікіта Сергійович Хрущов. І він, здається, це, він, здається, він це вивез. Зброя стримування, а не зброя погроз чи нападу, чи шантажу. Натомість пройшло якихось шістдесят років, і з доброї волі в лапках Володимира Путіна ядерна зброя стала, перестала бути зброєю стримування, стала зброєю погроз і шантажу. А від шантажу до безпосереднього використання, як знаємо, лише один крок. Тобто витягнув ствол, стріляй. Я думаю, що в принципі це і ядерною зброєю теж можна, е, може стосуватися. Тому американці, як, ну, як розумні люди, розуміють, що іншого варіанту, як, як відновити випробування ядерної зброї, немає. Тому це, це загострення від Путіна призвело лише до ще більшого загострення з Америка. Ну, тобто американці просто відповідають на цей шантаж з підворітні. Путін шантажує речами, які ніхто не бачив, ніхто не знає, і невідомо, чи вони взагалі не міфічні персонажі, як то там Баба Яга чи Кащей Безсмертний. От Мінітмен три, ем бе ер, міжконтинентальна балістична ракета – це реальна річ, яка сьогодні була, очевидно, запущена. Ну, зараз треба перевіряти цю інформацію в англомовних і американських виданнях. Тому ці всі розповіді про, ну, про орешники, про посейдони, якусь там невідому е, цю торпеду, яку теж ніхто не бачив, ніхто не знає, чи, чи, чи взагалі вона існує. Коли, нагадаю, Орешник перший раз був використаний, Орешник, Тополь М один перероблений, то тоді керівник ГУРМО Кирило Олексійович Буданов сказав, що таких зразків лише два на озброєнні так званої Російської Федерації. Причому, я так розумію, один з них прилетів по Дніпру, а другий, як нещодавно було, була доповідь на нараді президента, була знищена ще на території Російської Федерації на космодромі Капустін-Яр, чи як він там називається, база ве пе ес Капустін-Яр, за участю українських спецслужб, зокрема ГУРМО, ес бе у, там спільна була операція. Тому дякуємо Силам оборони України. Що є на озброєнні росіян, я не знаю. Мені здається, що дуже часто вони просто видають бажане за дійсне.
Ну, бачите, з цим буревісником чи з Сарматом, Сарматом писали ще в двадцять третьому році, що він має стати на постійне бойове чергування. Тепер вже кажуть про те, що він...
Я вас, вибачте, переб'ю, про Сармат вже, про Сармат вже навіть написали пісню. Є такий Денис Майданов, їхній відомий співак на гітарі, і він депутат Державної думи. Він там цю пісню ще співав у двадцять другому році. Щось там «Сарматушка, ребятушки, братушки, нажимаємо кнопочку, летить Сарматушка». Ну це все, розумієте, це все міфи. От я коли був маленький, була улюблена книга, як там, міфи і історії давньої Греції. Оце от мені здається, що здебільшого це часто це міфи сучасної Росії, а не давньої Греції. Тому, ну, можна співати, можна говорити багато чого, але чи є це, чи буде що пред'явити в разі справді, коли ситуація буде вимагати від цього, я не знаю. Поки що виглядає це на блеф. Я не, не ракетник, звичайно, Але ну я довіряв тоді, два роки тому, коли вдарили півтора, да, по Дніпру, коли Орешник прилетів, українським спецслужбам, які казали тоді, два зразки є. Можливо, зараз щось там скліпали десь там з гівна і палок, як каже Олександр Глібович Невзоров. Да, в Росії це інколи виходить. Чи воно може літати? В мене є великі сумніви, адже ну, от українські спецслужби, як з'ясувалося зараз нещодавно, да, ще тоді один зразок знищили прямо в цьому Капустіному Яру.
А, ще питання, от знову ж таки, та, ви сказали про те, що це перероблений Тополь. А, якщо ми кажемо за цей буревісник, яким теж так...
Ну, це, це, вибачте, це не я казав, це казав Кирило Буданов, керівник ГУРМО.
Та. Та, та. Е, якщо от кажуть за буревісник, то кажуть, що він створений теж на технологіях тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, тому явно не представляє собою щось новітнє і таке, щоб аналогів йому не було. А якщо говорити про українські ракети, про ці нові зразки, які ми зараз чуємо, про Фламінго, е, про дальній короткий Нептун і так далі, е, наскільки вони е, нові технології, чи теж виготовлені на е, базі там старих зразків, і наскільки там це, е, ну там, не знаю, варто цього, знаєте, так цуратися, що це виготовлено на е, основі старих зразків?
Ну, по-перше, я, повертаючись до цього буревісника, скажу, ну вони заявили там чотирнадцять тисяч кілометрів, п'ятнадцять тисяч кілометрів. Для чого літати п'ятнадцять, можна і сорок тисяч кілометрів, чи скільки там навколо Землі, але для чого намотувати кола навколо Землі, якщо до Америки скільки там, сім тисяч, десять тисяч, ну і все, максимум. По кому вони збиралися бити? Вони збираються свої ракети вдарити по Росії, щоб вона облетіла всю землю, земну кулю. Не треба збільшувати до безкінечності дальність польоту. Треба, щоб ця ракета могла вразити їхнього, ну, потенційного ворога. Такі ракети вже є. А це просто якісь, ну кажу, міфічна якісь вигадка, яка справді літаючий реактор атомний, який в небі летить, його всі, всі фіксують, всі бачать, а потім де він впаде, якщо навіть навчання проводити, його треба потім дезінфікувати, там цю, цю територію деактивовувати, де він, де він падає. Щодо наших ракет, я вам скажу таке, я невеликий ракетчик і не, не спеціаліст в цьому питанні, але те, що я бачу, що ми робимо величезні кроки в цьому напрямку. І головна наша задача зараз зробити а) ефективну зброю, б) дешеву зброю, і це зброя, яка зможе виготовлятися в тих умовах, які ми маємо. А ці умови, на жаль, ну, на, ну не напівкустарні, але вони, підприємства мають маленькі бути за розмірами. Тобто, щоб їх було складніше виявити, щоб на них працювало менше людей, щоб була менше утечка інформації, і щоб ворог не зміг одним ударом, не, не дай Бог, по-перше, не зміг виявити, потім не зміг вразити, а якщо навіть таке і сталося, не дай Бог таке, щоб він не зміг зразу виключити весь ланцюг виробництва. Тому наше виробництво маленьке, воно, ну, як я розумію, я невеликий теж, я не знаю, як воно розуміє, але як я розумію, як би я це робив, розміщено в кількох місцях, в різних, і потім іде, ну, зборка по цих прихованих пунктах зборки, які, звичайно, є військовою таємницею. Тому дешеве, друге, ефективне, і третє, ну, найменш уразливе, щоб воно ефективно могло збиратися з меншим витоком інформації. Щодо загалом Щодо загалом цієї історії е, про наші удари по е, території Росії, тут слід розуміти одну цікаву е, тенденцію, одну цікаву деталь, до якої ми зараз підійшли на четвертому році війни, яка є дуже максимально важливою, що Україна вже не є об'єктом війни. Вона стала стороною, яка фактично сама формує поле бою. І от останнє я е, читав оцінки і міжнародних е, спостерігачів, експертів, е, це там ай ес дабл ю, Інститут дослідження війни, Oryx, Defense One, Rand Corporation такі є. Потім е, наш генерал Віктор Ягун, мій колега, давній друг, е, пишуть про що? Що українські операції на території Росії стали якісно новим зараз етапом війни. Що вже Росія, по-перше, не може вважати свою територію таким недоторканою е, зоною, недоторканим тилом. Тобто в нього немає, в них немає гарантованого тилу, все ураження відбувається. Тобто будь-яке виробництво, не тільки ен пе зе, але й військове. Просто ми зараз створимо більше ракет, ми будемо уражати не лише ен пе зе, але й завод у цьому в Татарстані, який виробляє дрони, да, і інші підприємства, які безпосередньо виробляють там інші ракети, не лише, не лише дрони. Недоторканої зони зараз немає. Що Україна зараз фактично перетворилася в розвіддержаву. У нас дуже круті розвідувальні служби, на відміну там від Росії, яка після повномасштабки втратила значну свою цю мережу розвідувальних, ну через те, що п'ята колона і ці консерви вскрилися, і ми їх ідентифікували. Українська і ГУРМО, і ес бе у роблять, наносять хірургічні удари після якісної розвідувальної роботи, разом яка ведеться з нашими іноземними партнерами. Ну, напевно, очевидно, що такої, таких розвідданих, які дають там наші західні партнери, які обробляються нашими експертами, росіян точно немає, і це е, теж важливо. А російські спецслужби – це там тиск, страх, там масові удари по цивільному населенню, просто терор. Да, але це не, да, це може залякати цивільних, але це не дає ефекту, ну, в війні, ні на полі бою, ні стратегічно щодо, щодо продовження цієї війни. Ну, щодо ми, українські спецслужби більш мобільні, так, це теж очевидно. Далі, там, ми вражаємо, ну, стратегічно вже казали, там, стратегічна авіація, аеродроми, логістичні центри, комплекси Пе Пе О, виробництво пального. Е, далі, кібератаки, теж це одна там з фішок е, ГУРМО, кібератаки по, і по військових підприємствах, і напіввійськових підприємствах. Ми виводимо з ладу їхнього, там, їхній кіберпростір. Ну і що там ще не сказав, що Росія, да, єдине, що Росія має єдине поки перевагу цих масованих ракетних авіаційних ударах. Але ми над цим теж працюємо, і я думаю, що ця історія все одно, ну, якщо брати тенденцію, да, то в нас є значно більше переваг, плюс, ну, наше паблісіті в світі значно суттєво зросло, ви розумієте? Коли одна річ, коли країна лише споживає зброю з-за кордону і користуються нею, і дотримуються там якихось порад, да, західних. От ви туди бийте, а туди не бийте. А інша річ, коли ми самі цю зброю виробляємо і самі тоді, ну, визначаємо цілі, які можемо уражати своєю зброєю. Тут важливо того, що ми своєю зброєю можемо не надто консультуватися з нашими західними партнерами, які цілі нам обирати. Стратегічно ми зараз йдемо в правильному, правильному ключі. Звичайно, да, це терор щодо цивільного населення присутній, він буде присутній завжди. Але я завжди казав, що ракетами росіяни ніколи цю війну не виграють. Тому, да, це страшно, це горе, звичайно, люди гинуть щодня, але ну це війна. І не треба падати духом і кричати, що все пропало. Стратегічно ми, ми йдемо до перемоги. Це поступ, да, він такий трошки тривалий і, і, і кривавий, да, і ми, ми зазнаємо багато втрат. Але зараз ми ну точно набагато, в рази сильніше, згадайте просто лютий двадцять другого року. Тим більше зараз от президент сказав, що нас нам подякував німцям, передали ще комплекси Петріот, да, що ми не можемо зараз високотехнологічна зброя виробити. Ми посилюємо нашу П П О, і Верховний Головком теж про це в першу чергу говорить з нашими західними партнерами. Якщо ви не можете нам дати е, там Тауруси, да, то дайте хоч П П О. Хоча я думаю, що Тауруси теж прийдуть так само, як і ці Storm Shadow, і Скальпи, да, які вже в нас є.
Пане Єгоре, я дякую вам за те, що ви долучилися до ефіру.
Дякую вам. І не падайте духом, українці, ми переможемо. Все, да, це складно, це війна, багато крові, поту. Ну, але ніхто, як, як Вінстон Черчилль казав, ніхто іншого нам і не обіцяв, тому лупайте цю скалу, нехай не страх, ні, ні голод, ні, ні холод не зупинить вас. Дякую.
До наступної зустрічі в ефірі вам кажу. Майор Збройних сил України, журналіст і в колишньому ведучий Єгор Чечеринда був з нами на зв'язку цієї години.